Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу, виберемо якусь гоночку, наприклад. Тобто чисто гоночки. Ось так виберемо. Давайте на цей раз коло виберемо. Давайте подивимось самі деталі. Ну, 2,5 косарика. Це не проблема. Тобто, ну, інформацію про цю гоночку. Так. Погнали. Так, я вирвався в лідери. Хоча я не знаю, чи це простий рівень, чи складний. Я не знаю, де в <laughs> налаштуваннях можна змінити рівень складності, хоча він не обирається, як зазвичай. Або це в мене досвід досить великий, бо я не раз проходив цю гру. Або я не знаю. Схоже, що наздогнав майже. Тільки в мене щось указано там замість Деймон 1 просто. Я не знаю, що це відбувається з цією грою. А я реально на максимальній швидкості їду. Так, це лише перше коло. Головне перше коло подолати, а потім далі вже останнє коло. А на останньому колі навіть не треба і розслаблятись, якщо ти в лідерах. Все одно треба дивитись досить уважно, тримати вуха, як сказати, гострими. Та бляха-муха. Трохи керування не вистачає.
Ось і все, і фініш. Все, отримали 2,5 косарика. Якийсь бонус.
You got a death wish or something, pretty boy? Maybe you just don't hear right, but when GMAC told you to steal those cars, it wasn't a request. You got it?
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!